Мої вітання, мої дорогенькі помічники-донатори. Це буде повний звіт про вашу допомогу нашому проєкту «Всюдихід для вжиків», ну або для аеророзвідки. Для початку трошечки історії. Наш підрозділ існує з кінця березня і весь цей час готується до передку, разом з тим час від часу виконуючи короткі виїзди туди. Але весь цей час ми чекали на свій ProMax або щось подібне. І врешті в листопаді, коли запахло смаженим, що ми поїдемо всі і надовго, я засуетився, і ви мені в цьому допомогли. Я до глибини душі вражений тим, наскільки швидко вдалося назбирати зазначену суму в триста тисяч. Всього дві з половиною доби. Це завдяки вам і медіапідтримці Цензорнет. Підписуйтесь. Особисто зараз назву лише топ-донаторів, бо якщо називати всіх, то це відео затягнеться на годину, а хочеться, аби ви подивилися, дочекалися огляду цієї машинки. Отже, топ-донатори читатиму. Нільс Попендієк, який підтримує нас ще з весни. Дякую. Олександр Калінін, братіще. Оксана Федько, ю ес ей з нами. Руслан Стрельба, Юрій Бондарук, Назарій Гуцул, Олексій Лисюк, Анастасія Лукашевич, Олена Дубнова, Валерій Молодченко, невідомий донатор на приват, на жаль, невідомо, Денис Романенко, Володимир Антонович, Олександр Бурчак, Назар Абдулоєв, невідомий донатор за номером картки Монобанк, теж таки був, Валерій Безкоровайний та Ганна Попова. Доземний уклін вам всім. Завдяки вам це вдалося. Завдяки вам, тим, кого ви бачите зараз, ми всі, краплина створила ріку, а ріка принесла нам бойового коня. Отож закрив я збір, а донати прилітали ще цілих п'ять днів. Ну, я й не сильно противився, бо, як то кажуть, мавіків мало не буває. І одразу скажу наперед, що залишку всіх грошей якраз на один третій мавік і вистачить. І справа не тільки в тому, що нам вдалося назбирати суму дещо більшу за зазначену, а ще й тому, що нам вдалося купити дуже вигідно класний автомобіль. За це ми завдячуємо Олегу та Денису. В Німеччині ще допомагав шукати машину Олег Таран і, звісно, мій брат Олександр Калінін. Врешті машину ми купили в Нідерландах, і покупка пройшла доволі швидко, але доставка забарилась на два тижні, хай йому трохи гикнеться. Далі Т О і деякий ремонт в Києві. І ось, як різдвяне диво, восьмого січня машинка приїхала до нас. Зараз ви бачите доступні чеки і список витрат, пов'язаних з усім цим. А з залишку грошей вже профінансована купівля причепу, ремонт Mavic Enterprise два і деякі витрати поменше, також пов'язані з підготовкою до бойових завдань.
І ще у нас залишається на мінімальну комплектацію Mavic три. Або ми ці гроші витратимо на непередбачувані витрати. Поки що я їх притримую, скажу чесно. Ось він, великий і красивий. Великі грязьові колеса, щоб їхати по азімуту без будь-яких доріг. Зазирнемо в великий і просторий багажник. Тут можна помістити багато корисного краму, якого завжди багато у БПЛАшників. В салоні багато ручок, аби триматися при їзді по бездоріжжю, що дуже класно. Також тут є олдскульне радіо, щоб ми не відволікались на всякі відео і ем пе три, а займалися своєю роботою.